Доброго здоров'я, друзі! Зараз знаходжусь на вулиці Раїси Кириченка біля бувшої телерадіокомпанії «Лтава». Тут є такий чудовий пам'ятник нашій легенді, е, нашій землячці Раїсі Опанасівні Кириченко. Виявилося, що цей пам'ятник не є на балансі декоративних культур, його не обслуговує місто, за ним приглядає е, тепер вже суспільне, я так розумію, телерадіокомпанії «Лтави» немає. І, ну, м'яко кажучи, не дуже гарному стані тут все, і клумби, і такі квіти, і, ну, одним словом, буду ініціювати передачу цього пам'ятника на декоративні культури, щоб місто його обслуговувало, бо однозначно Раїса Панасівна, ну, явно заслуговує більше уваги і поваги від е, мешканців Полтавської територіальної громади. Тому обов'язково зараз дотягнемо це питання і поставимо його на баланс, цей пам'ятник.